Зовсім нещодавно закінчився конкурс нова хвиля, де ви виступили з російським конкурсантом у Сочі. Чому ви вирішили все ж таки поїхати в Сочі заспівати саме з російським конкурсантом, а не з українською приміром групи, яка теж була? що не вирішила я з ким я буду виступати, якщо так вже говорить. Я приїхала в Сочі як приглашений артист і як, як серебряний призер нової волни в прошлом году. Я вважаю, що я достойна. Представила свою страну, і я вважаю, що в этот трудный момент Україна быть всегда на висоті. Приміром, Вадим Олійник відмовився виступати на нові хвилі цього року в Сочі, тому що йому забороняли співати українських пісень, виходити з українськими піснями на сцену нової хвилі і взагалі повністю коригували все, що він буде робити. Ніхто не мог запрещати йому одягати українську якусь -то символіку, тому ж в прошлом году бачите, ми одягнули, ми пели пісню на українському языке, в этом году немножко З минулого року багато води утекло і багато чого, э, змінилося. Ми вообще изначально как бы думали, что мы будем петь с украинским исполнителем, тот, который не приехал в Сочи, отказался, да? А, но, а, к сожалению, в этом году или к счастью, все пели песни Игоря Николаева. И мы не могли петь украинскую песню, да. Гарный выход ситуации. Я понимаю, что в этой ситуации, конечно, да, не, это неправильно было, да. Но я могу сказать, что я приехала как певица из Украины. То, что я спела с российским конкурсантом, я сделала шаг к тому, чтобы наконец-то это все закончилось.